Збройні сили України отримують від наших партнерів сучасну іноземну зброю, у тому числі дуже відому, можна сказати, культову, яку ви раніше могли бачити тільки в популярних бойовиках. Про неї ми й розкажемо вам у цьому відео. Додивіться ролик до кінця, адже там на вас чекають найцікавіші зразки переданої Зе Ес У зброї. Ручний кулемет М двісті сорок дев'ять. М двісті сорок дев'ять – це американський кулемет калібру п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять міліметрів, який є модифікацією бельгійського кулемета Еф Ен Мінімі. М двісті сорок дев'ять широко застосовується в американських збройних силах. Зброю було впроваджено в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році після вивчення різних зразків озброєння для надолуження браку автоматичних вогневих засобів у невеличких підрозділах. Кулемет забезпечує піхотні загони щільністю кулеметного вогню, яка поєднується з точністю та портативністю. Принцип дії М двісті сорок дев'ять заснований на відведенні порохових газів. Кулемет має повітряне охолодження і споряджений змінним стволом, що дозволяє кулеметнику швидко замінити його в разі перегрівання або зминання. Складна двонога прикріплюється на передній частині кулемета, хоча також передбачається використання станка триноги М сто дев'яносто два Ел Джі Ем. Боєживлення кулемета як зі стрічки, так і з магазинів STANAG, які використовуються в М шістнадцять та М чотири. Це дозволяє кулеметнику використовувати автоматичний магазин на випадок, якщо закінчаться стрічки. Вага кулемета без набоїв сім кілограмів, темп вогню до восьмисот пострілів на хвилину, ефективна дальність вогню сімсот метрів, максимальна три тисячі шістсот метрів. Збройні сили України отримали від союзників сто кулеметів М двісті сорок дев'ять. Револьверний гранатомет Milkor M G L. Milkor M G L – це ручний гранатомет, розроблений у Південно-Африканській Республіці в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. У Збройних силах Сполучених Штатів Америки ця зброя використовується під назвою М тридцять два М Джі Ел. Гранатомет має револьверну схему і складається з труби, барабанного блоку стволів, корпусу з віссю і силовою штангою та ударно-спускового механізму з пістолетним руків'ям. Milkor M G L перебуває на озброєнні морської піхоти США та Збройних сил ще близько тридцяти країн світу. Гранатомет має барабан на шість пострілів і здатний приймати більшість гранат калібру сорок на сорок шість міліметрів. В основі автоматики подачі боєприпасів знаходиться храповий механізм обертання барабана, який вивільнюється під дією тиску порохових газів, які відводяться зі ствола. Попри ускладнення конструкції зброї, таке рішення дає можливість у випадку осічки пострілу спробувати вистрілити тією ж гранатою ще раз. Ефективна дальність вогню гранатомета Milkor M G L триста сімдесят п'ять метрів. Кількість одиниць такої зброї, яку передали Зе Ес У, у публічному просторі не оголошувалась.
Снайперська гвинтівка Barrett M сто сім А один. Barrett M сто сім А один – це великокаліберна снайперська гвинтівка під натівський набій калібру дванадцять і сім на дев'яносто дев'ять міліметрів. Ця зброя була створена американцем Ронні Барреттом у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Гвинтівка має ударно-спусковий механізм ударного типу і тільки одиночний режим вогню. Ствольна коробка Barrett сконструйована з двох половин і виконана зі сталі. На верхній половині розташоване кріплення для оптичного прицілу та складна ручка для носіння. На нижній змонтований приймач для магазина, який має десять набоїв. Barrett оснащена двокамерним гальмом-компенсатором, що поглинає до тридцяти відсотків віддачі. Основним недоліком конструкції є те, що вона не приховує полум'я від пострілу. Вага снайперської гвинтівки тринадцять з половиною кілограмів. Максимальна дальність вогню тисяча вісімсот метрів. Збройні сили України мають на озброєнні тисячу снайперських гвинтівок Barrett М сто сім А один. Протитанковий гранатомет Карл Густав. Карл Густав – це шведський ручний протитанковий гранатомет виробництва компанії Saab Bofors Dynamics, що перебуває на озброєнні Збройних сил Швеції, США та арміях багатьох інших країн. Карл Густав створений у тисяча дев'ятсот сорок шостому році і призначений для боротьби з бронетанковою технікою, знищення живої сили противника, що перебуває у легких укриттях та на вогневих позиціях, а також для створення димових завіс і освітлення місцевості. Протитанковий гранатомет Карл Густав складається з нарізного ствола з казенником, ударно-спускового механізму, пристроїв утримання і прицілу. Навчена обслуга гранатомета з двох людей може довести його швидкострільність до шести пострілів на хвилину. Основним засобом прицілювання гранатомета є оптичний приціл з кратністю збільшення два або три і полем зору сімнадцять градусів. Карл Густав використовує осколково-фугасні боєприпаси Ейч І чотириста сорок вісім, а також боєприпаси з напівактивною системою наведення з лазерним променем джі сі джі ем. Україна отримала сто протитанкових гранатометів Карл Густав від партнерів. Кулемет ем джі три. ем джі три – це єдиний кулемет, розроблений у еф ер ен під натівський калібр сім шістдесят два на п'ятдесят один міліметр. Ця зброя є вдосконаленим варіантом німецького кулемета ем джі сорок два. ем джі три був розроблений німецьким оборонним гігантом Rheinmetall і випускається з тисяча дев'ятсот шістдесятого року. ем джі три має високу швидкострільність, яка становить від восьмисот до тисячі двохсот пострілів на хвилину. У кулеметах ем джі три приймач стрічки модифікований таким чином, що він може використовувати як стрічки з нерозсипними, так і з розсипними ланками. У комплект до кулемета входять змінні стволи, які необхідно змінювати кожні двісті п'ятдесят пострілів по колу. Ергономіка заміни ствола побудована таким чином, щоб це було можливо зробити однією рукою. Вага кулемета одинадцять з половиною кілограмів, прицільна дальність тисяча двісті метрів. Точна кількість переданих Збройним силам України кулеметів ем джі три публічно не оголошувалась.
Автомат F N F дві тисячі. F дві тисячі – це бельгійський автомат, розроблений наприкінці дев'яностих років компанією Fabrique Nationale de Herstal і призначений для виконання завдань у сучасних локальних військових конфліктах. Автоматика F дві тисячі діє за рахунок відводу порохових газів, замикання ствола здійснюється поворотом затвора. Компонування булпап, тобто ударно-спусковий механізм, розташований у прикладі позаду спускового гачка. Завдяки запатентованій схемі фронтальної екстракції стріляних гільз, зброя може використовуватися як лівшами, так і правшами. Корпус автомата F дві тисячі виготовлений з полімерних матеріалів. Цівка легко знімається, на її місце можуть встановлюватися різні додаткові модулі: лазерний цілевказівник, ліхтар, сорокаміліметровий гранатомет тощо. Стандартний приціл оптичний, кратності один і шість з широким полем зору. Він може бути швидко змінений на будь-який інший приціл, що має відповідні кріплення. F дві тисячі використовує натівські набої калібру п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять міліметрів. Темп вогню вісімсот п'ятдесят пострілів на хвилину. Ефективна дальність вогню п'ятсот метрів. У дві тисячі двадцять другому році Україна отримала від партнерів понад десять тисяч автоматів F дві тисячі. Автоматичний станковий гранатомет Mk дев'ятнадцять. Mk дев'ятнадцять – це американський автоматичний станковий гранатомет зі стрічковим живленням. Лабораторія озброєнь В М С США створила зразок автоматичного гранатомета під боєприпаси калібру сорок на п'ятдесят три міліметри у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Mk дев'ятнадцять працює за принципом використання енергії віддачі вільного ходу затвора. Гранатомет дозволяє вести вогонь як одиночними пострілами, так і чергами. Управління гранатометом здійснюється двома рукоятями, розташованими в задній частині корпусу. Між ними знаходиться спускова клавіша для здійснення пострілів. Живлення боєзапасами здійснюється із розсипної стрічки М шістнадцять з металевою ланкою. Стрічки з боєзапасом постачаються у патронних ящиках місткістю тридцять два постріли і важать дев'ятнадцять кілограмів. На гранатомет може бути встановлений нічний приціл A N T V S п'ять. Mk дев'ятнадцять використовує універсальний піхотний станок триногу М три або трикутну установку. Вага гранатомета без триноги тридцять п'ять кілограмів. Скорострільність триста шістдесят — триста дев'яносто пострілів на хвилину. Прицільна дальність гранатомета тисяча п'ятсот метрів, максимальна дальність дві тисячі двісті метрів. Україна отримала від союзників кілька сотень станкових гранатометів Mk дев'ятнадцять. Кулемет М сто тридцять чотири Minigun. М сто тридцять чотири Minigun – це американський багатоствольний скорострільний кулемет, побудований за схемою Гатлінга.
Авіаційний кулемет М сто тридцять чотири Minigun розроблений компанією General Electric у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Вперше він був застосований під час В'єтнамської війни, де показав свою ефективність. Кулемет використовує натівський патрон калібру сім шістдесят два міліметра і має електричний привід повороту стволів, яких у мінігану шість. Його скорострільність регулюється реостатом електроприводу і варіюється від трьох тисяч до шести тисяч пострілів на хвилину. Маса установки двадцять два і сім кілограма без урахування систем боєживлення. Набої можуть надходити зі стандартної розсипної стрічки або за допомогою механізму ланкової подачі патронів. У першому випадку на кулемет ставиться спеціальний механізм делінкер, який здійснює витяг патронів зі стрічки перед подачею в кулемет. Стрічка подається до кулемета через спеціальний металевий гнучкий рукав від коробів, що мають місткість від тисячі п'ятисот патронів вагою у п'ятдесят вісім кілограмів до чотирьох тисяч п'ятисот патронів вагою у сто тридцять чотири кілограми. На важких гелікоптерах місткість патронних коробів може досягати десяти тисяч патронів і більше. М сто тридцять чотири Minigun використовується на підвісних контейнерах літаків, бойових і транспортних вертольотів і різноманітних турельних установках. Точна кількість переданих Україні мініганів М сто тридцять чотири публічно не оголошувалась. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще один не менш цікавий ролик про зброю, яку передали Україні наші партнери. Тому ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!